Mmm. Mm. È piccante, mamma mia. Mmm, piccante tanto.
Subito.
Mm. Ma buono, ma piccante, si sente? Non scaldare, non scaldare qua, basta così perché non ce l'ho tempo. Assaggio così. Assaggiamo. Pezzettino. Questo deve essere proprio buono. Італія. Сміття ми викидаємо. Отаку карту треба мати, нема живої душі, тому що перша година дня. Бачите, отакий фрукт я знайшла, я вже додому принесла ще вчора, я їх попробувала. Воно тут багато таких, ну, коротше, тут в саді, де я працюю, дуже дерево гарно таке росте. Воно е, багато таких е, літом цвіло так гарно-гарно, а пізніше відкрилося чи не відкрилося? Відкрилося. А пізніше е, почало фрукти ки- е, пуска, е, падати на землю. Я ж не бачила тих фруктів, вони такі от невеликі, як бачите. Що це таке? Я двадцять... Я отак закривається. Я е, чуть не тридцять років, двадцять сім років в Італії. Я ще такого не в магазині ніде я не бачила. Ну, от ніде я не бачила таких. Воно, воно на смак дуже таке, е, таке як е, ківі, а, е, аранчі і мандарини. Отакі, отакий смак має. Ногою відкривається, кидається. О, все. Це Італія. І чистенько, ні одного пакетика нема. М. Тепер другий раз вже не відкриється, бачите? Еко ква, вже не відкриється, бо треба мати. Еко, моє нове відео, дорогесенькі мої. Сьогодні на вечерю ми їли фасолю. Таку фасолю, отаке тонно. Вечеря майже закінчується, але зараз ми будемо ще їсти отакий сирочок, остатній сирочок з кози. Це дуже дорогий сир, а перш за все дуже-дуже смачний. Залишився отакий кусочок, і ми зараз ось цим спуманте, це, не це вино таке. Таке вино у нас є, яке воно є? дванадцять градусів, майже дванадцять градусів. Це вино спуманте називається. Ось така марка. І аранчі, я не знаю, чи ми цей сирок будемо їсти. Не знаю, чи ми будемо їсти оцей сирок. Він такий протеї, протеї, протеїнів багато є. Я не знаю, я перший раз купляю його, без протеїнів, нормальний. Але от зараз, напевно, що ще попробуємо це. І, і отака, восьма година вечері, вечеря, в Італії вечеря.
Отака легенька вечеря у нас. І фрукти, звичайно. Фрукти, звичайно. A piatto bisogna prendere un altro piatto. Ah. Piatto, vai a prendere тарілочку, тарілочку. Треба тарілочку і гарно почистити його зі всіх сторін, і ми будемо ось тут пити з таким спумантою. Фасолю ми в Італії дуже багато їмо, дуже часто, тому що ми м, фасолю не їмо, ми м'ясо не їмо дуже рідко. У нас прошутто є. Отаке, він такий смачний, що ви собі прямо не можете представити. Я його витягнула скоріше. Він же в мене дві години з холодильника стоїть, тому що не треба їсти такий холодний з холодильника. Він дуже смачний сир. Якщо м, е, жир оцей такий буде кімнатної температури.